Я думаю, що може для когось. Не може, точно. Точно для когось. Даже, в случае чого, даже я для себе. І от хочу поділитися з вами. Може, вона, це більше проповідь, може на недільну зібрання. Побачу, якщо вона мені до неділі не постаріє, то я її вложу. Бо є проповіді, які я от по різних місцях проповідав, може, десятки разів. А є, що раз я гляну її, вона вже це, на даний час і все. І вона вже, я так дивлюсь, думаю, що і так в такому натхненні проповідував. Так. Ну, ви хочете, щоб я сказав назву, так? Зараз я прочитаю. Не знаю, от придумав таку назву, да? Може, по-другому можна було назвати. Читаю знайомі місця. Луки 18:18. Луки 18:18. Знаєте, правда про цю історію? От якби назвали. І запитав його якийсь знатний, ми чули, казали про мудрість. Кажучи: "Учителю добрий, що мені робити, щоби успадкувати вічне життя?" Ісус же йому відповів: "Чому звеш мене добрим? Ніхто ж не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою". Він сказав: "Усе це я зберіг змолоду". Почувши це, Ісус сказав йому: "Ще одного бракує тобі: усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною". Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. От така історія, хотів би по неї порозсуждати. Він інший каже, багатий юнак підходить до Ісуса, який виконував, віруючий. Знаєте, от бачив, і от вчора прийшлося спілкуватися з віруючими, які багаті. Колись вони були залежні, нарко, а сьогодні мають свої бізнеса, і в них працюють люди.
Я не хочу про них щось сказати, хай їх Бог, слава Богу, так. Але от є люди, які стали віруючі, і деякі люди кажуть, відкрилися очі, і от треба. Бо раніше якось просаджували, пропивали, прогулювали. От треба. І от цей багатий юнак, якби так, ну, багатий, а?
Протилежність, він був віруючий.
Да, віруючий, да. І прийшов, маючи достаток, і каже, от щось мені бракує. Ще щось мені. Що ж мені бракує? Знаєте, я так дивлюся, трохи розсуждав. Знаєте, я не раз думаю, от що треба мільярдерам ще? От якби вам мільярд дати, хватило, правда, а навіть пів. От мільярдер дивиться, і ми буваємо, скільки йому ще треба. От йому, от щось він робить, є 70 років, щось. Ну добре, мільйонери, мільярдери. Ну от прийшов, ну що йому, і я думаю, от ставлять якісь цілі, правда, от ще той, от, ну от ще мені того завода взяти. Хоч не знаю, він нахуй має, може, 10 чи 20. От, ну добре, це мільярдери, прості люди. Старші, життя прожили. От кажуть, от ще одне, от внука вивчити. Вже дітей повивчили, ну ще б внука вивчити. От що? І от прийшов оцей побожний такий чоловік і каже, що мені робити? А Христос таки сказав, якби, каже, ну те, що люди думають, каже, тобі ще одне треба. От чекай, от що мені ще треба? Може якийсь бізнес відкрити, може ще щось зробити. Ну ще одне. Правда, у нас так буває. Ну от, думаю, ще, от ще б садок посадити. Хай вже не собі, хай би вже діти. Ну ще хоч би, ну що там ще? Ну може хату построїти вже такою, щоб доживати. Може десь в село перебратися. От ще би, от навіть старші люди, да, ще, от ще, може ти ще дві грядки взяти, може помідори насадити більше. Хай би були, я не знаю, що ще? Христос каже, ще одного тобі бракує. От питання стоїть, правда? Знаєте, він написано, я успішний бізнесмен, а я назвав його бідолаха. Ну, не знаю, що ви запомнили. Ви знаєте історію. І коли Господь побачив, що йому все мало, то він сказав такі слова, що той не чекав. Ну, каже, ще, от ще одного, от ще одного тобі треба. Думаю, ну що ж, ще одне треба, ну може ще от щось.
Життя про ще одне, молодий, впереді життя, ще одне. Я дивлюся для нас, для християнського життя. І я буду приклади деякі говорити. Тобі ще одне потрібно. І що? Що потрібно мені це зробити? Слухай, я так, ну, відкрито. Господь, що треба? Оте, що ти маєш, продай. Він чекав таке? Бо бачить, що таке. Знаєте, я так собі думаю, що тому не буде кінця. Все треба, треба, треба. Він побачив в його характері, що цьому я бачу християн, так? Ну, бачу, що цьому всьому немає. Колись я вам казав, підходжу до одної, ну і так було, це одної жіночки, яка я вже має йти на пенсію. Я кажу, щось не з нашої церкви, щось мало в церкві, хотіла ти і в хорі там співала, і інше. От чому так? Володя, от піду на пенсію. Ще одне треба, да? Пенсію зроби. А тоді. І от я не нагадував. Я просто прийшов через деякий час і вже на пенсії. Що сина треба вчити. От даємо чоловік свою пенсію, а я свою, і можу ще робити, бо ж треба його довчити. Я нічого не сказав, а ти ж мені тільки так казала, що от піду на пенсію і вже ще одне треба сина, а там що думаю, то все?
Внуків.
А там внука, там я не знаю ще що. І я дивлюся, як ворог, ще тобі одне треба, точно треба. І не знаєш, що у мене того одного багато є. І не знаю, що ще мені одне треба. І каже, те, що ти мав, нажив, да? Продай. І роздай бідним, і йди за мною. Ну, слухайте, я не знаю. І знаєте, я не знаю, я думаю, що Господь знав, чому йому так сказав. Його би Господь не обідив би. І його б не довів би до того, що він почав би просити чи до якогось убогства. Точно ні. А от якісь от деякі приклади, він почув це. Від слів Бога. Ми чули, Павел говорив, оту крохту падаю зі стола, дочка хвора, мені її хватить. Це велике багатство Бога буде для мене, для моєї доньки, правда? О, мама прийшла, що тобі ще треба? Нічого. О, дочка здорова, алілуя. Знаєте, Я бачив людей, може ви бачили, коли люди були крапко хворі. Були хворі, були, ну що одного треба? Здоров'я. Молилися. Бог дав здоров'я. І, ну вибачте за таке, ну простіть мені, і тю-тю. Як так, то вже служити, все, все. Якби мені хоч би, хоча би прийти своїми ногами додому Божого. Ну, прийшов чи прийшла. А далі думаю, а що я маю туди? Та мені ще ж треба ще. Я ж можу ходити, я ж можу заробляти зараз, правда ж? І от, дивіться, я так скажу, народ Божий, як на це дивиться Господь? Я вернуся, і ми за це помолимося. Я й до себе говорив. Пам'ятаєте, Єлісей. За Єлісея йде багатий чоловік. Давайте навіть прочитаємо Перше Царств 19:19. Перше Царств 19:19. Отже, вирушив звідси, тобто Ілля, він знайшов Єлісея. А Єлісей – це Шафатового сина, який орав 12 парами волів. Парами – це 24. 12 упряжок йшли попереду нього, і він особисто був за 12-ю. Тож Ілля підійшов до нього та накинув на нього свій плащ. Єлісей що? Негайно, залишивши волів, побіг за Іллею і сказав: дозволь мені лише попрощатися з моїм батьком та моєю матір'ю, а тоді вже піду за тобою. А той відповів йому: йди, але повертайся, бо що залежало від мене, те я для тебе вчинив. Повернувшись до нього, Єлісей взяв пару волів, приніс їх у жертву, а з ярма і упряжок тих волів розвів вогонь, приготував м'ясо, роздав людям, які його з'їли. Після цього він устав і пішов за Іллею та прислуговував йому. Йому прислуговували, да? Хазяїн був, бізнесмен. І він, дивіться, як поміняв. Скажіть, він програв чи виграв? І крепко, правда ж? Великий помазанник Божий. Боргу не остався Господь. Настільки Єлісей благословив, ще Ілля був благословений, але по правді каже, дух, який на тобі. Бог побачив його ревність. Оцих, що я маю, і мені треба, мав 10 пар, 11, 12, і завжди нема кінця, кінця. І не тільки люди робили, ще й сам там був. Любив робити, роботящий. Тож не тому, що там тільки так може проповідувати, більш нічого.
І коли побачив цього мужа Божого, настільки захватила його ревність, що він взяв все, хватить. То кінця і краю не буду, життя проходить. І пішов за тим чоловіком Божим. Алілуя! Слава Господу! Давайте ще за одного. Закхея. Чи казав Бог до Закхея: Закхей, о, ти багатий, ти митник, ти обдурював людей, тобі треба так, так не можна, тобі треба щось, оце все продати. Не треба. Ці слова навіть Господь не говорив. І не оставив його без нічого. Правда? Не оставив. Подивився, мудрий чоловік, який казав, половину, бо мені багато. Я все, в мене є ціль життя. Я знайшов жемчужину, правда? Я знайшов краще. В мене є де час вділити, не на городі, не там в якомусь бізнесі. Є. Я хочу половину віддати. Для мене багато. Правильно зробив? А кого, дивіться, о, ще половина в мене ще є. Кого обідив, а там може не одного, то в 4 рази віддав. От я представляю, як люди приходили до нього, да? І він каже, да, слухай, йди на сюди, я там в тебе взяв, я тебе обдурив, чи що, на тобі. І всі, алілуя, спасіння прийшло цьому дому, він, син Авраама, алілуя. А ми діти Божі, ми ще більше, чи не так? І як буває, коли Бог спасає, людину спасає, кається, не було нічого, спас, покаявся. Все, треба, треба. Я казав, буває, кажуть, каже, очі відкрилися. То були закриті, як будто нічого не треба. Правда, ви бачили людей, я вибачаюся, 100 грамів і все, і більш нічого не треба. І зранку теж, ще так теж. А коли дивишся, покаялися люди, жаль, покаялися, звільнилися, і почалося все треба. Ще тобі треба, треба, і то є треба, і то є треба. Ще поїду. Помните, одному чоловіку, ну, Валя знає, про кого я говорю. Цей чоловік вилучений і з церкви, покаявся, куча боргів. І підходить до мене і каже: брат Володя, мені б роботу якусь, щоби борги віддати. Ну так мені сталося, що одна людина їхала далеко і каже, я візьму. Мені хоча б один раз. Я йому кажу, слухай, не один раз. Давай поїдь два рази. Один раз віддай борги, а другий раз, ну, зароби за сім'ю. Та ви що, та мені хватить, якщо я з тими боргами, то мені все. Друзі, як пішов, То і все. Як люди кажуть з кінця, чого? Що сталося? Чому так? Очі відкрилися. Ще одного, ще це треба. Я кажу, а що треба? А каже, ще... І по правді каже, хочу, каже, скважину пробити, що вода. Хочу там хату відремонтувати. Ну да, хочу це, а царства Божого. Хіба Бог, Його божественна сила дала нам? Скільки? Все для життя і побожності. Я хочу закінчити цими словами, може ще раз. Перше всього шукайте Царства Божого. А все інше. А все інше додасть. Як добре, коли йде бізнесмен, багатий, бідний, інший біжить в дом Божий помолитися Творцю. Амінь. Бо Бог дав вічне життя. То ти розумієш, чим ти ціниш? Чим це, що це цінне в очах твоїх? Чи це життя, яке є? Я не хотів, пам'ятаю, як Біблія каже, якщо це соблазняє, то краще для тебе залиш оце, викинь те, відріж це. Луки 9 розділ. Луки 9 розділ. Може, я казав, для когось я вірю. І для мене. Луки 9, 57. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому, я піду за тобою. Куди тільки підеш? Господи, ну добре, правда ж? Все, покаявся, прийняв хрещення, можна так сказати. Та Ісус відповів, лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, сину людському немає де й голови прихилити. Дивиться, він хоче, каже, я йду, але дивиться, тута навіть для Господа місця немає. Да, покаявся, хорошо. Да, я йду за тобою, буду приходити, буде час, прийду в церкву. Да, добре. Але Господь каже, лисиці мають нори, а птахи гнізда, а сину людському. Як добре, коли в твоєму серці є Господу, що? Прихилити голову. Амінь? Амінь. Не загружений, ще мені одного треба, от мені ще оце, от ще зароблю, оце куплю, от ще одне і вже. Не буде так. Чи буде так? Не буде. Бо ще не зробив то й одне, диявол вже знов ще одне суне. І таке кається, воно таке, ну чуть не святе. Далі, другий чоловік каже, а до іншого він промовив, а до іншого він, тобто Ісус промовив, іди за мною. А той відповів, Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька. Та він сказав йому, залиш мерцям ховати своїх мерців, а й ти йди віщай Боже царство. Це не тому, що я не хочу зупинятися.
От я йду, але в мене ще тата доглядіти, маму. Не переживай, я вірю, що Бог добрий, чи не так? Ти йди за мною. Господь каже, ти йди за мною. Далі третє, а інший сказав, я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. Ісус же відповів, жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озираючи назад, не годиться для Божого царства. Друзі, ще одне, от тільки ще оце. Дивіться, пам'ятаєте, багато така, вже не буду читати, але Лідія, яка я торгувала багряницею або карамзином. Ну багато, покаялася. І я вас ще сьогодні перечитував. І покаялася і каже, якщо ви мене знайшли по правді, що я віруюча, достойна, да, то ви зайдіть в мій дім і живіть в ньому. І є в перекладі написано, і змусила або заставила нас. Ви нікуди не підете. У мене є дом хороший. Ви в тому домі. Я не знаю, може вона де в літній кухні якій жила. А тих, ну, таких людей предоставила, знаєте, ми пісню коли співали, все віддам я. Ну, то тільки пісня така, тільки на словах. От я дійсно покаявся, як Павел скаже? Ну да, якщо ви вважаєте, що я по правді покаявся, в мене є дом. І ви будете жити в цьому домі. І каже, і переконала нас. Або і змусила нас там. Алілуя! Люди, які не треба ще одне, ще мені щось треба, ще хай я то я зроблю, тоді буду Богу. Ну, знаєте, Богу тако, ну, як будь-то Бог нуждається в чомусь. Це потрібно не Богу, кому це потрібно? Це потрібно нам, ось ще це зроблю, ось ще це зроблю, вже буду з нового року читати, там буду на молитви ходити, там буду проповідувати, хайно ще це. І то хайно для людей, дивлюся, всю жизнь, а то ще потихеньку, потихеньку і бай. Пам'ятаєте запрошених? То теж не бідненькі люди. Той поле купив, той пішов і каже, їх, люди, все, у вас все добре, йде, все добре, поле, волив купив. Що, приходьте. Та не тут то було. От ще одного треба той. Той каже, я ще хотів би от глянути це поле. А я ще хотів би оцих волив попробувати. Ну йди пробуй. І що? І Господь сказав такий вирок. Ніхто із них Не скуштує царства мого. Як то? Не скуштує, да, не скуштує мого вечері. Ніхто із них не скуштує моєї вечері. Друзі, що вони? Якісь в гріх пішли, впали, що одне? А от нам ще оцього одного, нам ще вглянути, нам ще хоч туди піти. І Бог побачив, вони оце дочасне, оце земне. Чи навіть сьогодні, навіть так от, долити треба, досадити треба, колись докопати треба. Не в тому, докопаєш ще й перекопаєш. Але Бог сьогодні дивиться, що важніше для тебе. Чим ти ціниш? Приємно Господу, коли ти залишив і кажеш, я це зроблю. Воно від мене точно від вас не втіче, ні одне, ні друге. Але я йду в Дом Божий поклонитися мому Отцю. Алілуя. Він для мене зробив все. Він залишив славу неба. Ми читаємо хори ангелів. І прийшов на землю, знаючи, якою ціною буде викупляти нас від суєтного життя, переданого нам від батьків наших. То Він викупив нас, чи ще так і далі ми залишилися в рабстві? І оцей, я тому і назвав його, ти не багатий чоловік, ти просто бідолаха. Ти так і не зрозумів, з ким ти маєш справу. Ти знаєш того, який тебе обагатить зі всіх сторін. Ти не будеш бідний, тебе благословить, але отаке маленьке. Тобі ще одного не вистачає. Зробиш тобі ще одного. Я хотів би, чому ділюся, хай Бог благословить нас. Ми живемо в лукавий час, чи не так? Ми живемо в час, який диявол знайде. От щось, якусь причину, він знайде якусь причину для бідної, чи ні? Він знайде для багатого, він знайде для хворого, він знайде для здорового, він знайде, щоб ти духовні речі поставив на другий план. От, хайно, хайно, а тоді я прийду. А Христос каже, ніхто. Я би хотів би за цим помолитися один за одного, за вас, ви за мене, щоб по правді, як чули, полюби Господа. Оце буде правда, любов, не то, що ти казав, що тільки те, що для тебе, всім своїм серцем, всім своїм розумінням, всією своєю силою. Хай Бог благословить. Давайте ми піднімемося. Ми помолимося за це.